Вітаю, мої маленькі друзі! Зараз панує весняна яскрава пора. Весна пробуджує природу і разом з нею приходить свято. Це свято Великдень. Великдень – одне з головних християнських свят. Його також часто називають Пасхою. Як святкують Великдень на Україні, нам розкаже маленьке курчатко.
Святкують Великдень завжди у неділю. Головним символом цього свята є Пасха. Пасха – це особливий великодній хліб, який випікають перед святом. Готувати паску треба з добрими думками та гарним настроєм. Випікають різні паски, круглу, наче хліб, чи у формі, з родзинками чи шоколадом. Щоб паска була гарною, її прикрашають білою глазур'ю, а зверху прикрашають кольоровими прикрасами та посипкою. Малятам дуже подобається куштувати яскраву та солодку верхівку. Ще однією з традицій цього свята є фарбування яєць. Кольорові яйця є символом життя і радості, які ми даруємо один одному. Яйця розфарбовують різними способами, і залежно від того, як їх розфарбували, і виникає їх назва. Як називають яйця, які просто зафарбовують в один колір? Так, такі яйця називають крашанками. А якщо на яйцях малюють крапки? Такі яйця називають крапанки. А як називаються яйця, які розписують писачком? Це писанки. Кожен може зобразити щось своє. То може бути сонечко, або квіти, або просто смужки. На Великдень багато людей ідуть до церкви, щоб освятити свої кошики. У кошик кладуть паску, яйця, ковбаску та інші смаколики. А після церкви родина сідає за стіл та куштує освячену їжу. А діти грають писанками, які вони розфарбували.
Малята, я пропоную перейти за ку ар-кодом і теж пограти з писанками. А фото з результатами ваших досягнень я буду чекати в особисті повідомлення. Тож до побачення, малята, до наступної зустрічі!